У нас з самого ранку велике переселення. Збираємо намети. Ось дитячого я вже підібрав, трошки просушую. Юстинка пакується тут. Пакуємося. І, да? І лялечка у нас запакована. Я манюнька. Коротше, будемо вирушати, вже сонечко сходить. Знімаю тенти. В принципі, просушувати не буду, трошки конденсат є, але не сильний. Температура плюс... Скільки? три, да? Плюс, плюс три сьогодні. Трошки тепліше, ніж вчора. <laughs>
Вночі було, мабуть, менше.
Ну, не знаю, ну плюс три зранку. Ех, збираємося, рушаємо далі. І знову, як завжди, запаковані під зав'язочку. І колясочка зверху. О, отак от. Все, вирушаємо. А отак ми з Марком набираємо воду. Отака колоночка. Підходиш, качаєш. І саме цікаве, що вода тепла. Е, зверху вода тут, яка стояла, вона така холодна була, а далі реально тепла вода тече весь час. І таких колоночок уже ми багатенько бачили. І це прямо посеред лісу. Така от колонка. Навколо кущі. Чорна малина така, як у нас вдома практично в саду росте. Вона зараз суха, а деяка ще зелена. От, вже другий врожай. І така от місцина класна. Ми зробили зупиночку над Фетхіє. Ми рухаємося на такому півострові, хочемо його об'їхати. І тут такі краєвиди на всі боки. Там набережна, на якій ми гуляли вчора. Човники кругом стоять. Гарні краєвиди. Ми знову в дорозі, їдемо, милуємося краєвидами з вікна машини. Об'їжджаємо такий півострів біля Фетхіє і прямуємо на Олуденіз. Хочемо заїхати теж, глянути, хоча б одним оком, пофоткатися. І будемо кудись далі їхати. О, так красиво тут взагалі. Такі серпантини. Дуже файно. І брудне, і брудне вікно. <laughs> Їдемо ми цим серпантином, і такі краєвиди неймовірні. Стали прямо над прірвою. Знизу блакитна вода, скеля, острів. Ну просто. І там ще навіть таке місце, типу для кемпінга. І тільки що ми вон там проїжджали, теоретично можна туди заїхати і там навіть і заночувати. Можливо, я зараз вернусь туди гляну. Круто взагалі. І водичка така прозора. Сьогодні вітер трохи стих.
Супер місцина, супер дорога. Всім раджу біля Фетхіє об'їхати цей напівострів. Ти стартуєш, виходить, з набережної, там, де ремонтують яхти, і об'їжджаєш, і вертаєшся знов на те ж саме місце. Шикарне. Який вид з вікна, блакитна лагуна взагалі. Такий пляж шикарний, і гори, і захищене від моря. Взагалі супер. Ми об'їхали гору, спустились назад, і тут в доку ми застряли. Якраз попали на те, що спускають корабель, якусь яхту спускають, і перекрили рух. І зараз оця яхта, вон вона там спускається. І прямо через дорогу дуже повільно, не знаю, скільки нам доведеться чекати, але трошки почекаємо, поспостерігаємо. І тут яхти, які на ремонті, їх шкурять, драять, фарбують. Ну, така от промзона. Зупинились на заправці попити чайку. Такий смачний чорний чай. Марта дуже любить чай. І ми вирішили покуштувати чаєм. Дуже красиві гори на горизонті. Їдеш і просто милуєшся горами. Такими просто величними і світлими. Якісь такі вони білі наче. Але це не сніг. Це просто такий камінь.
А справа воно сніг.
Ні, то не сніг.
Справіше.
А, да, воно правіше сніг. А отам засніжені вершини трошки є. О, мула співає. І засніжені гори. Ми вже майже доїхали до тої точки, куди ми їдемо. І на шляху нам трапився такий е, пам'ятник, я не знаю, якесь стародавнє місто. І якийсь, я так розумію, храм, колоди. Коротше, все тут за парканом, все загороджено. Але все так аутентично, неймовірно.
Все, приїхали ми на нашу локацію. Вона доволі непогана, як для таких кущів. Марк у нас кулінарить. Ми вже поставили стіл, купили в магазині м'яско. Сьогодні у нас котлетки. Е, що вам показати? Значить, саме цікаве із з усього того, що тут прям проведений водопровід. Дивіться, е, є труба, яка сюди прокладена, є крани і вода біжить. Це одна точка, ось тут то. Друга точка така взагалі, що можна машину помити. Тобто тут шланг для того, щоб заправляти кемпери. Ось, будь ласка, кран. Ти один біля дерева відкрив і пішла вода. Коротше, є дрова, повалені дерева, але і присутньо досить багато сміття. Люди всі звідсіля поїхали, сезон закінчився, але там деякі намети ще стоять. Взагалі, на диво, людей дуже мало. От, е, така от якась мангрова роща, я не знаю, як, що це за дерева такі цікаві. Коротше, все в цих деревах. Сміття купа, будемо трошки якось прибирати. Це вже наш пакет прилетів. От. І є майданчики для наметів. Е, візьміть цей від сковорідки пакет. Зараз покажу. Отут ми знизу, мабуть, поставимо дитячий намет. Отут на пісочку. А тут зверху трошки більше місця. Е, наш більший намет поставимо. Ну, така от галявина ціла. Ну і саме приємне, саме приємне, це те, що тут пляж довжелезний і величезний, і піщаний. Там у нас було каміння, галька така, а тут у нас просто безмежний пляж з горою. Круто. Але із мінусів, тут впадає річка, і вода в морі мутна і брудна. Надія тільки на те, що в кінці пляжу там якесь каміння, і там, можливо, буде чистіше. Я поки що не знаю, як я тут буду рибачити, але е, є надія на ті каміння і на те, що там в кінці <clears throat> щось буде путнє. Зато тут є вода, тут зручно заїхали. Є два піддона, ми на піддонах тут розмістилися вже. Коротше, якусь ніч-два ми тут постоїмо, я думаю. Розберемося, що до чого. На попередній локації ми теж думали, що так, приїдемо, переночуємо і все. А, простояли два тижні. І все нам там сподобалось. Тому будемо дивитись, що тут у нас.
Хочу додати.
Давай.
Значить, е, у нас е, в ту сторону по берегу нікого нема, і е, в основному люди всі розселені в ту сторону. І там я тільки що пройшлась, там е, кілька наметів, турки стоять, да.
Біля річки. Кемпери, там два кемпера стоїть.
Да, да. Палатки стоять. Ну, але нам цікавіше біля моря.
І подалі від людей, бо від людей трошки втомилися. О, котлетки вистрибують! Клас! Давненько у нас такого не було. Смакота. Наколюй її, наколюй її.
Ні, нормально.
А, так хоч. А, клас, котлетки.
Ми з Юстинкою вирушаємо в мандрівку по пляжу. Примотаємо манюню. Манюня! Ку-ку! Примотуємо манюню в слінг і помандруємо по пляжику. У дітей гамачний період. <laughs> Дітки покатаються в гамаку. Мартуня! Покажись! Покажись, як ти вниз головою висиш. <laughs> Марта як в коконі. Коротше, підемо прогуляємось, подивимось, що там далі. Таке місце непросте, як на мене. Я думаю, що ми тут тільки на одну ніч, завтра поїдемо далі. Я відчуваю, що ми перейшли а, в режим пошуку нового місця, так, щоб постоять подовше. А, для когось, можливо, це місце буде просто ідеальним. Великий, величий, величезний, просто широченний пляж, от, піщаний, є дуже багато місць для стоянок, є вода і людей нема. Ну і мені це подобається в якійсь мірі. Але є одне але. Брудна вода, ну як в Лебедівці, як, як під Одесою. Немає прозорості такої, як була в Мармарісі, як була навіть ось у Фетхіє. А, а мені це критично важливо. Я, мені треба пірнати, мені треба каміння, скелі, от, щоб рибачити, хоч пірнати, хоч на вудку. От, тут такого немає. Я вон на Фетхіє мав такі локації, а тут шість кілометрів туди, шість кілометрів туди, до найближчих каменів. І це мені трошки не подобається. Все інше класно, а рибачить ніде. І вода тут, де, тут впадає біля нас річка, і вона мутна. Як на супутниковому знімку вона робить таку пляму в морі, так і от туди, куди ми йдемо, зараз під тими скелями, там також впадає річка, і вона теж мутна. І тільки ще далі туди пройтися, там уже починається каміння, прозора вода. В ту сторону треба переплисти річку, і через шість кілометрів там уже чиста вода. І ото я думаю завтра туди поїхати, там є теж локація. От, попробуємо заїхати, раптом там буде де встати.
То там уже мені буде цікавіше. Коротше, кому що треба, мені треба, щоб була прозора вода, каміння, рибалка, риба. От, тоді мені є чим займатися. Ну і, в принципі, дітям теж треба якийсь пісочок, галька, щоб це було. Тобто от нам таку комбінацію треба. Для тих, для кого, наприклад, це не важливо, там та рибалка чи ще що, то тут, в принципі, може бути ідеально, тому що там багато людей відпочиває, стоїть і їм все норм. От, тому отаке от місце. Чому я сказав і непросте. Будемо шукати наше місце. Я думаю, що ніч переночуємо тут. Захід сонця. Гарно тут можна погуляти, є куди ходити. Бархани такі, прям пустеля. Ну, в ньому є щось, але особисто мені, ну, ненадовго, тому що тут нічого робити. Мені. Ну, оце такі роздуми щодо цього місця. Поїдемо мандрувати. У нас тепер режим кожен день на новому місці, в пошуках того місця, яке нам по душі, щоб постояти подовше. Всім добрий раночок. Добрий раночок. У нас чотири і шість, і це вже температура піднімається. Я сьогодні навіть штани вдів. Під ранок стало холодно.
Саме, мабуть, холодне місце. Хоча ні, там було і півтора у нас на минулій стоянці, але, але я спав в одних трусах, а тут щось і вітряно, і так якось пробирає. Ой, навіть не знаю, що робити. Їсти, снідать. Мартуня мені зробила омлет, я вже їм. Ось такий омлет з кетчупом. Смакота. От. А зараз будуть макарошки, да? Макарошки. Коротше, все супер, тільки холодно. Будемо щось, щось думати. Десь шукати тепло знову треба. Лежу в гамаку, дивлюсь, іде рибачок. Прийшов, поставив кораблика. Така снасть, ну я його так називаю, кораблик. І зараз буде ловити, звичайна силіконка. Десь півтора-два метра від кораблика і силіконка. І зараз він буде, воно розтягнув леску. І буде зараз його туди затягувати. Я в шоці. Тут ловлять на кораблик. <laughs> А приманочок у нього тут кожні два-три метра і різні. Різні силіконки. Прозора. Якась рибка. Ось така. Коротше, тут багато їх. І він буде обловлювати досить велику акваторію. Він розмотав уже метрів сімдесят, мабуть. Серйозний рибак. О, кораблик погнав. Затягує він кораблик, реально метрів сто розмотав. І от тепер дуже цікаво, чи піймає він і що він піймає. Ну, напевно, щось ловить. Ну, на жаль, що він піймає, я не узнаю, бо пішов він аж в самий кінець пляжу. І це надовго, туди шість кілометрів кінець. Ну, а ми вже будемо рушати, рушати далі. Дякуємо цьому місцю, спасибі Богу, переночували, їдемо шукати наступне.
Виїхали ми о дванадцятій, дуже пізно щось. Ковирялись, копошились, і тут неподалік є е, стародавнє місто Патара. Там амфітеатр, руїни всякі. Коротше, зараз туди заїдемо і подивимось, сподіваюсь. І потім поїдемо далі на узбережжя, будемо шукати наступне місце. Приїжджаємо, такі скелі круті взагалі. Тут скалолазні маршрути можна було би зробити. Кози, барани. Але тут скалолазів, мабуть, немає. Клас. Ті, який кактус росте взагалі при дорозі. Ха, клас. Ха. Краєвиди бомби просто. А з іншого боку парники.
З помідорами.
Не попали ми в Патару, під'їхали до шлагбаума, спитали, скільки це буде коштувати. Нам порахували скільки? шістдесят євро, да? шістдесят євро на, ну, на всіх, типу, і це тільки до кінця дня, а вже реально перша година. Ми думали, ми туди заїдемо і десь там на берег під'їдемо переночувати. Ночувати там не можна. Коротше, ми розвернулись, їдемо на наступну точку. Я думаю, ще якихось руїн ми знайдемо. А це місто ми вже пропустимо. І таке буває. Ми наближаємося до дуже класних місць. І в якусь таку ущелину заїжджаємо взагалі. Тут просто все нависає, ці скелі. Я не знаю, чи ми тут взагалі виїдемо, такий підйом. Давай, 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 еле гребеться. Ледь гребеться наша машина. І підйомчики, і спуски. І є галявини класні, і водичка прозора. Ох, я відчуваю, щось ми зараз знайдемо, якусь гарну місцину. Давай, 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 ще трошки. Є, вишкреблися. <laughs> Залишилося по навігатору сімсот метрів до тої точки, що я поставив, але вже по дорозі ми знайшли дуже класні локації, де можна встати без проблем. Трішки треба спускатись до води, але мені тут уже дуже подобається. Тихо, тепло. Так, якийсь бугор. Є галявинки, супер. Нікого ніде немає. Ну і магазинів немає, мені підказують. Але ми продуктів купили як мінімум на дві доби ми точно Е, проживемо, а якщо буде риба, так тим паче. Супер. А ще тут повсюду оливкові дерева. Просто всі схили зас- засаджені оливками. Дуже давніми. І я і цих оливок купа. Юстина вже <laughs> облизується на них. Люди тут мішками збирають, прям моторолерами приїжджають і мішками збирають ці оливки. Вони повсюду. Всі дерева — це оливки. Ось ми під'їжджаємо на цю точку, вон під тими соснами. Все відкрито. Зараз спробуємо туди зашкрябатися, заїхати. Ага, там стоїть якийсь моторолер. Так, там наче трохи зайнято. Треба тоді десь тут встати, піти на розвідку. Місцина просто бомба! Я тільки зараз намагаюсь вибрати, де саме встати. Ось тут є вже такі галявини, але сюди трошки проблематично мені буде спуститися. Занадто круто для моєї машини. Джип любий сюди, в принципі, заїде, і паркетник. Та я думаю, що якби я не гружений, не гружений, я би теж сюди заїхав, виїхав. І що класно, тут ще є і вода. Тут є колонка. Е, я її тільки що розкачав, бо спочатку вона така ржава, все виглядає, наче вона не робоча, а так реально качає, водичка є. Можна набирати воду. До магазина далеченько, але не біда, можна з'їздити буде. Мені прям дуже надзвичайно подобається. Вода такого кольору, блакитного, блакитніше, ніж небо. <laughs> Супер, іду до води. Прям дуже мені вже тут подобається. Водичка тепла, я видерся на камінь. Реально тепло, тут можна з каменя прямо туди щупаком стрибати. Нікого немає. Ху-ху! Ні собак, ні людей, нікого. Навколо острови, краєвид, ну просто на мільйон. Супер. Все, десь там, я думаю, зверху, тому що там тут каміння таке велике, а там он такий галічний пляж. Пляж, пісочок, можливо, навіть. Щоб туди ближче спускатись, от на цих соснах, десь там є місцина. Зараз піду туди. Все, ми начебто знайшли місце, і тут у нас е, біля нас е, мотобайкер, який вже подорожує з квітня місяця. Він е, виїхав звідки? Е, з Англії, да?
Да.
І, коротше, він проїхав там Монголію, Казахстан, дуже багато країн. Він на одну ніч. От, ми з ним поспілкувалися і біля нього тут встанемо. Е, а поки що ми йдемо покупаємося. Прекрасна ідея.